Алайдинас ноя рауадия, соуахадия, линоядия син, халайдия рулоная си, сат алайни, ху вад алайни, сих арайди илояни десея, сояни долорая диса, син ходаяла, тисная ха ін, тояси, сат алайни ха ін. З благословінням сил небесних, вищих сил, Першотворця всього сутнього, Батька і Матері наших небесних, ми приступаємо сьогодні до нового етапу роботи на по перших числах, які ми ведемо більше року з вами. Хтось сьогодні приєднався вперше, хтось з першого разу не, не, не пропускає жодної роботи. Ваші серця мають велику силу, і ми вкладаємо сьогодні свою роботу духовну і свою молитву в відновлення, звільнення людства від всіх форм рабства. Ми вкладаємо свою молитву в те, щоб звільнити людство від війни, в перемогу добра над злом, в те, щоб люди прокинулися, взяли відповідальність за свою планету, відмінили сьогодні всі апокаліптичні сценарії, все, що не від Бога, адже від Бога добро, любов, успіх, багатство, щастя, радість. І наші серця, сповнені радістю, знову вийшли разом з нашими храмами душі, з нашими тілами, з нашими близькими, рідними, на місця сили, до води, до джерельця, до струмочка, до річечки, до става, до криниці, до моря, до океану. Від обрію до обрію виходять вже вкотре наші однодумці, які бажають наше людство добра, мира, злагоди, отримання перемоги добра над злом. Україна є, була і буде в кожному серці. В кожному серці буде жити українець. Ми це знаємо, бо це воля, свобода і незалежність. Це духовний авангард людства. Це не про его і не про націоналізм. Це про любов. Це про добро. Отже, сьогодні ми знову виходимо. Хто біля, біля свого вівтаря, хто знову на улюбленому місці сили, хто облюбував нове місце сили. І сьогодні, в цих сутках, кожен виходить о дванадцятій годині, опівдні, по своєму місцевому часу. І наші молитви поєднуються. Вони поєднались з першої роботи через нульовий меридіан.
В двох точках. Поки що не буду говорити в яких. Але ці молитви поєднуються і зцілюють свідомість людства. Сьогодні цю роботу веде Божа Матір, Діва Марія в іпостасі Божої Матері. Сьогодні вона принесла нам своє дитя і роздає свого сина у вигляді червоної, білої, кому яка прийде, рози, величної квітки, квітки життя, квітки буття. Мати, яка подвиг свій звершує, даруючи нам свою дитину на відкуп, на зцілення, на радість. І в когось ця квітка зів'яне в руках. А хтось прийме її всім серцем і розквітне сам, активуючи свою христосвідомість. Людство сьогодні має можливість глобально активувати христосвідомість людства в кожному серці, в кожній клітині, в кожній, в кожному Д Н К, в кожному атомі буде сяяти квітка Ісусова. Діва Марія, Божа Мати, прийшла сьогодні в серце кожного. Адама, верховний жрець Телоса, з часів Лемурії допомагає людству йти по цьому величному шляху, шляху Вознесіння, шляху змін і трансформації. І сьогодні він протягає своє серце. Адже сьогодні наша команда присутня на Шасті. І це важливо. Важлива єдність, єдність між часами і просторами. Адже все відбувається в моменті тут і тепер. Тут і тепер наші втілення до, наші втілення після. І наше сьогоднішнє втілення, єднаючись в єдності, вийшло сказати ні злу, так добру. Ні війні, так миру. Ні агресії, так любові, радості, щастю, успіху і багатству для людства. Ні рабству, так волі, свободі і незалежності, фінансовій свободі і всім видам свободи. Людство вийшло перебудувати себе. Ми підготували всю законодавчу базу в Раді Конфедерації, в Раді Галактики, в приймальні першотворця всього сутнього. Ми на законних правах і засадах працюємо сьогодні і кожен день на зміну і трансформацію і свідомості людства, і цивілізації людей. Ми маємо на те право, наша воля, Незламна. І ми її вийшли сьогодні проявити. За плечами кожного стоїть Божа Мати, обіймаючи нас за плечі. Обіймаючи нас крилами стоять архангельські сутності. Наші рідні боги, боги всіх пантеонів, стали поруч з нами, вознесенні майстри і владики, владики і майстри Вознесіння, майстри Вознесіння втілені тепер, як і наша академія, вийшли сьогодні сказати так людству, так буттю, так добру і ні ненависті, агресії, злу і війні. І нас підтримують вищі сили, кожного з нас. І люди прокидаються по всій планеті завдяки в тому, в тому числі і нашим роботам, що першого числа. І сьогоднішня робота – це нова віха, адже вона починається або завершується на Шасті. І починається, і завершується під величним храмом Телоса, храмом любові, храмом Вознесіння і іншими храмами, сакральними храмами планети. І лемурійська раса зараз стоїть пліч-опліч з нами, вибудовуючи сьогодення нашої раси людей, раси миру, злагоди, добра, багатства і успіху, раси любові, якою була створена наша, створений наш світ. І друга частина нашої роботи сфокусована в Варшаві. І фізично наша команда присутня і там. Але наші маячки, наші вогники, наші серця розповсюджені по всій планеті. І в Азії, і в Європі, і в Америках, і в Африці, і в Австралії, і навіть в Антарктиді. Палають серця, ті, що запалив Данко, ті, що полихають вічним вогнем любові, передаючи цю любов від серця до серця, від очей до очей. Діти Бога прокинулись, стали і є. Є минуле, на яке ми спираємось, на наших предків, на наших пра. Дякуємо їм. На наших мертвих, які допомагають нам отримати перемогу і йдуть в буття.
На наших нащадків, яким ми вклоняємось і благословляємо, які сьогодні будують наше сьогодення і майбутнє, закладаючи любов і добро, багатство і успіх. І ми величним фронтом всіх часів, всіх реальностей, всіх просторів, всіх вимірів не просто молимось, ми сьогодні створюємо новий світ, світ любові, миру, добра. Світ перемоги, де перемогла Україна, а за нею перемогло все людство. Ми остаточно затверджуємо, Україна перемогла вже. І всі, хто невчасно допомагають, не допомагають, працюють проти, мають відповісти. Відповісти за Бучу, за Маріуполь, за Охматдит, за Одесу, за Київ, за Чернігів, за кожне, за Харків, Дніпро, Запоріжжя, Нікополь, за кожну дитину, за кожного воїна, хлопця і дівчину, за полонених і закатованих. А тепер ми молимося за добро, за єдність, за єднання. І ми знаємо, що кожен крадій, кожен казнократ з нашого боку, кожна наша гнида буде шкодувати, да буде пізно. Покарання, відповідальність, справедливість вже настають. Отже, миру нам, злагоди і любові. З цим миром, злагодою і любов'ю, всіми своїми серцями ми робимо наступний крок. Ми його зробили, вийшовши вже сьогодні на наші улюблені місця. Наш вівтар, наша планета, наш, наш вогонь, наші серця. Любов, щастя, радість, перемога.
Я низько вклоняюся перед кожним серцем. Я низько вклоняюся вищим силам. І ми не схибимо, ми не звернемо з цього шляху. Ми велична, потужна сила. Нас стає все більше. Ті, хто прокинулись, ті, хто взяв відповідальність за себе, за свою планету, за своїх близьких на себе, розуміючи, що від кожної молитви, від кожного слова, від кожного погляду залежить наше сьогодення, наше тут і тепер. Створюємо світ разом. І посилаємо подяку Всесвіту один одному прямо тепер. Подяку радісті того, що ми є. Ми є. Ми склалися. Ми є. І ми перемогли. Дякую. Дякую, друзі. Дякую, дякую, дякую. І я не прощаюсь. Наступного першого числа ми знову вийдемо і будемо працювати. Але між першим і першим числом складеться багато щоденних робіт наших груп, нашої академії, наших близьких, наших однодумців. Низький уклін вам всім. Дякую, дякую, дякую.